Ніч проти Різдва. Ніч проти Різдва. У предріздвяну ніч місто сповило безгоміння. Здавалося, всі мешканці поснули й навіть миша ніде не шурухне. Кожен містянин біля свого комина дбайливо розвісив панчохи й шкарпетки. А ну ж, як святий Миколай навідається. Щасливі діти лягали в свої ліжечка, і кожне мріяло собі нишком, заплющивши вічка, про ласощі. Дрімаю, коли раптом трісь за вікном. Я зістрибую з ліжка і прожогом кидаюся до вікна. Мама спить, а я відчиняю вікониці. Що ж там таке? Дивлюся, а все навкруги у шати казкові убралося. Диво якесь, і місяць на небі так світить, який вже там сон. Аж ось і санчата, і олені, 8 їх. У санях сидить, порядкує сам Миколай святий. Пруткіші від соколів звірі везли до нас Миколая. А той співав та насвистував, гукаючи своїх супутників наймення. Агов, тупотуне, гей ти, танцюристе, вйо, гордовитий, ану ж бо пришвидше вже, лисе, комето, лети, давай-но, амуре, а ти, мандрівниче, біжи-но, блискучий, вперед, мої любі, щодуху женіть. Як висохле листя останнє од вітру тікає, так олені летять у небо чисте. Примчав Миколай, і стали олені з саньми, повними іграшок, зупинятись на дахах будинків. Отак і до мене добралися. Чую, вже олені близько, десь хід свій спинили. Гульк, уже й попіл посипався з димаря в коминок. Святий Миколай лізе до мене з дарунками. Геп, геп, спустився, убраний у хутро, забруднений в сажу, і мішок чарівний з собою тягне, а в мішку тому іграшок сила силенна. З ним Миколай на торгівця був схожий. Очима блим-блим, а очиці то такі вже добрі, ніс неначе вишня, а щоки, як ті троянди, вуста малесенькі в дугу зігнуті кумедно, а борода така біленна, як сніг. У роті він тримав люльку, і дим із неї хмаркою вгору звивався.
Обличчя в Миколая було широке, а здоровенний живіт його трусився від сміху, неначе желе в тарілці. Із себе він був повненький, як бочка, такий чудний та веселий, що я трохи не засміявся. Він кивнув головою та підморгнув до мене оком, і я зрозумів, що мені нема чого боятися. Не промовляючи ні слова, він робив своє. Врешті наповнив усі шкарпетки й панчохи та несподівано розвернувся до мене. Притиснувши палець до носа, попрохав зберігати тишу. Потому кивнув на прощання і вистрибнув на двір, де, сівши в сани, свиснув до оленів, і ті помчали в снігову далечінь. Та я чув, як він вигукував, зникаючи з поля зору:
Щасливого всім Різдва і на добраніч! Хо-хо-хо-хо! Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.